Ветерани спорту з Івано-Франківська, районних центрів, з Тернополя та Львова традиційно перевірили свої сили у легкій атлетиці. На стадіоні університету нафти і газу цього разу зібрались тридцять учасників від тридцяти п'яти років до вісімдесяти п'яти. Змагання десяті за рахунком, ювілейні.
Є в нас обласна і міська організація «Спорт для всіх». І на сьогоднішній день в честь ювілейної дати проведення цих змагань серед ветеранів з легкої атлетики ми об'єднали зусилля міста і області. Ось, і правильно, напевно, зробили, тому що такий час, що має бути ще чемпіонат України, і ми по згоді цих двох організацій вирішили провести сьогодні, двадцять восьмого числа, на стадіоні нафти і газу чергову ювілейну, ювілейну десяту, десяте змагання серед ветеранів з легкої атлетики. Завдяки тому, що ми проводимо традиційно ці змагання, до нас з задоволенням приїжджають е, ті області, які поруч з нами, і задоволені від проведення змагань, ми теж тішимося цим і будемо проводити ці змагання регулярно і постійно.
Учасники кажуть, що їдуть сюди, аби в першу чергу отримати задоволення, утримати фізичну форму. Основна мета змагань – не боротьба за хто знає який результат, а така.
Щоб люди бігли на стадіон, а не в аптеку і до лікарів, де витрачають багато грошей і не знають, за що платять. А сюди прийшли, оздоровились, гарно відпочили, поспілкувалися і дістали задоволення.
Частина учасників у минулому професійні спортсмени, частина – аматори. Є такі, що досить довго зважувалися випробувати свої здібності у спорті, а на перших стартах вразили результатом самі себе. Василь Кричун познайомився з легкою атлетикою у віці шістдесяти одного року.
Ту квартиру, яку я заселився, да, там якраз під, під балконом, п'ятий поверх, стадіон. Знаєте. Ну, я дивився, дивився на той стадіон, а поки мені надоїло дивитися, почав бігати. двадцять друга школа. Стадіон двадцять другої школи якраз. Знаєте. Почав бігати, мені сподобалося. Та от бігаю. Я молодий спортсмен, бо я в шістдесят один рік почав займатися спортом. Ну, тепер шістдесят сім, то скільки я всього-навсього шість років. А шість років до спортсмена – це ще е, початок зростання. Ну, десять років треба, щоб виховати дійсно спортсмена.
Попри невеликий спортивний стаж, Василь Кричун за один день виборов шість медалей на чемпіонаті Києва.
То була відкрита першість міста Києва з легкої атлетики серед ветеранів. От. Ну, і я біг всі сім дистанцій, починаючи від ста метрів, кінчаючи біг п'ять тисяч метрів і спортивна ходьба п'ять тисяч метрів. Дві останні вже дистанції. Ну і я виграв сто метрів друге місце, а всі решта дистанції перше місце.
На ювілейних змаганнях серед ветеранів спорту цього разу найбільше бігунів, найменше – представників зі стрибків у довжину та висоту. Наталія Кравченко легку атлетику шанує з дитинства, займалася стрибками раніше, тепер перейшла суто на біг. Однак іде на змагання не за результатом, а за емоційним та фізичним позитивом.
Я в спорті все життя з дитинства займалася легкою атлетикою і підтримую. От до п'ятдесяти років бігаю, почуваю себе чудово. Спорт – це життя.
Подібно Наталії, вид легкої атлетики змінив і львів'янин Олег Кох. Після десятиліть на бігових доріжках до сімдесяти трьох років за певних обставин загорівся спортивною ходьбою. Навіть тренерів попросив підготувати себе до дебютного виступу.
В минулому я марафонець і супермарафонець. Я пробігав стокілометрові дистанції кілька і дуже багато марафонів. Але в мене так життя склалося, що мені зробили операцію на хребет. І зараз в мене там стоїть конструкція. Я продовжував бігати, але мене то забороняють. І я був на чемпіонаті світу в Будапешті для, для ветеранів. І там, значить, крос біг. Але я побачив спортивну ходьбу. От. І так загорівся. І тренера, що мали, до речі, серебряні медалі там на тому чемпіонаті, вони наші львів'яни, вони взялися мені тренувати. І я півтора місяця вже тренуюсь. І то буде перше моє змагання по цьому виду спорту. Я хочу потихеньку вливатися. Я хочу навіть потім знову на чемпіонат світу поїхати, але вже по спортивній ходьбі.
Івано-франківець Ярослав Остафійчук – постійний активний учасник. Цього разу не встиг достатньо підготуватись до стартів на притаманні його виступам різні дистанції, тому пробіг одну.
Взагалі мені притаманно біг на короткі дистанції сто, двісті, чотириста метрів. Але в зв'язку з тим, що останнім часом я не дуже готувався до таких змагань, я вирішив пробігти тільки одну дистанцію двісті метрів. Це вона така виснажлива, важко, але незважаючи на це, я показав результат минулорічної давності, тобто не, не погіршився результат. Так що ще є, додати трошечки ще тренувань і можна покращити.
А вчитель фізичного виховання з Косова Іван Сусак цього разу біжить чотири дистанції. Трохи важко, але перемоги на перших забігах додали бажання бути лідером і на інших. Власним прикладом заохочує своїх учнів.
Відвідую такі змагання, вони мені цікаві, так як я вчитель, учу своїх дітей здоровому способу життя і стараюся сам їм показувати приклад. Сьогодні я виступаю в трьох видах. На сто і на двісті метрів я вже виграв, перше місце маю. чотириста от зараз стартую через, буквально через хвилинку. Тяжко, третю дистанцію підряд. Але мені не перший раз того року мені пощастило ще більше. Я виграв сто метрів, двісті метрів і чотириста метрів.
Ой, цього року вже повторюю сто двісті метрів на чотириста. Не знаю, як Бог дасть.
Загалом спортсмени-ветерани позмагались на бігових дистанціях сто, двісті, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот, три тисячі, п'ять тисяч метрів, у спортивній ходьбі на три кілометри, у метаннях молота та спису, у штовханні ядра та у стрибках, бар'єрних у довжину та висоту. За легкоатлетами спостерігали студенти університету нафти і газу. Серед них іноземець, якому не просто дається українська мова, та каже, що ветерани – це приклад для молоді, а спорт – це життя.
Я бегал тоже э, молодой человек, да. А потом э, смотри, чему что э, ветеран, есть пример, хороший, чему что старший, ну, бегает. Ну, это, это, это наш, это жизнь, это experience, опыт.
Ветерани-легкоатлети мали можливість змагатись у кількох видах, які їм під силу і хотіли би брати участь у подібних змаганнях взимку. Однак є проблема.
Ми б могли започаткувати змагання серед ветеранів зимою, але для цього треба спеціальний легкоатлетичний манеж, якого ми не маємо.
Можливо, щось зміниться на краще, і спортсмени поважного віку зможуть бути не лише активними, а й більш корисними спортивному суспільству, демонструючи результати, які часто кращі від результатів молодих атлетів. Водночас дякують організаторам цього заходу, обласному та міському центрам «Спорт для всіх» та постійному Івано-Франківському міському комітету фізичної культури і спорту. Досвідчений, виконавчий, ініціативний. Зі знанням справи він знаходить працьовитих і талановитих. Підтримує їх починання, спостерігає за зростанням, допомагає у змагальній практиці, дбає про створення належних умов. Успішний організатор. Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту. У свої шістдесят енергійний, витривалий, ідейний. Спорт – це здоров'я, молодість, визнання. Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та його сьогодні.
На сьогоднішній день галузь спорту стрімко розвивається в нашому місті і в нашій державі, і в світі. Тому нам дуже важливо встигати за тими змінами, які відбуваються загалом в світовому спорті.
З новими стартами, з ювілеєм!